Ідемо подивимося ще один проектик, який знаходиться в Сесеху. Тут скрізь іде будівництво, дуже круто розвивається район. Так, у нас тут от такого от плану офігенна вілка. Там маленький вже засаджена, короче, травка. Травка заросте, все класно. Тут у нас такий вуличний туалетик. Класно. Ти на басіки тільки покупаєшся і заходиш собі в туалет. Йдемо далі. Як вам ці зелені поля? Всі, кого цікавить високодохідна нерухомість на острові Балі, пишіть в плюсик, моя команда підбере для вас найкращі варіанти.